До теми, яку піднімали цього тижня, це блогери Волошин, Верба та інші, які просували російські наративи про мир і кажуть, що до них вже сьогодні постукали СБУ. Появилося від Насті Умки відео повідомлення про те, що її запросили на профілактичну бесіду в СБУ. Так, це 25-й файл. Так, давайте подивимося.
Говорити. В принципі, причину я розумію, здогадуюсь. Цікаво, цікаво ми живемо. Буду тримати вас в курсі, ну, це само собою, бо ви моя сім'я, ви моя аудиторія, і вже немає чого приховувати, немає нам куди давати задню. Ви знаєте мої думки. Тому
Так, і схоже на те, що співбесіда, розмова пройшла успішно, тому що сьогодні всіх цих недоблогерів сторінки заблоковані. Ось як виглядає Насті Умки профіль в Інстаграмі. 26-й файл. Так. Переглянули сьогодні всіх тих блогерів, то так, от виглядають їхні і Волошина, і Верби, і Насті Умки. Дем'ян Ганул до нас приєднується до розмови. Так, Дем'яне, слава Україні!
Героям слава!
Так, хотіли би сьогодні з вами поговорити про три теми. Перше, це недоблогери, можете сказати свою думку, що з ними треба робити і як до них звертатися, окрім того, що їх треба відправити на посилений курс інтенсивної української історії. Ну і ще краще відправити їх десь до хлопців на передову, щоб вони подивилися і розказали там хлопцям про мир і про те, що треба сідати і припиняти війну, сідати за стіл переговорів з вбивцями. Далі поговоримо про Черкаси і потім про вашу історію із фітнес-тренером, якщо дозволите. Тому давайте про блогерів. Не знаю, чи ви на це реагували, чи бачили, але це все несеться.
Так.
Ми закінчуємо інформаційний тиждень і дуже дякуємо Службі безпеки, що якось відреагувала і сподіваємося, що поставить цьому крапку.
Так, насправді я бачив цю новину, я бачив те, що вони транслювали, власне. Це максимально нормально, і, на мою думку, що СБУ запізно завітало та викликало їх на бесіду, тому що будь-які ось такі блогери з початку повномасштабного, як мінімум, мали бути на карандаші, та Служба безпеки України мала б контролювати, що вони дають в маси, та це потрібно було використовувати завжди в інформаційній пропаганді та політиці на стороні України безпосередньо, тому що ось ця бездіяльність служби призвела до того, що вони почали робити те, що вони зробили. Ось говорити якусь дурню про мир після жахливого обстрілу та розповідати, що всі усталі, а вони усталі найбільше. Тому це не є нормою і, на мою думку, реакція запізна. Але добре, що вона є.
І я сподіваюся, що таких ось більше авторитетних в лапках думок ми не почуємо, і вони будуть уже як мінімум боятися щось говорити, тому що не можна грати дуже сильно в демократію та якусь ліберальну історію під час війни, під час жахливих обстрілів і те, що ми проживаємо кожного дня.
Так, Дем'яне, але ви пригадуєте, пам'ятаєте, як Офіс президента збирав цих всіх блогерів, в тому числі і тих, що писали про мир, що треба мир, ну це голубів миру, їх збирав Подоляк на якусь зустріч в Офіс президента всіх інфлюєнсерів.
Цілком можливо, що вони там обговорювали саме питання критики Офісу президента, аж ніяк національної безпеки, і це є проблема, тому що ось, як і журналістів збирали перед повномасштабним вторгненням, я пам'ятаю, Володимир Олександрович збирав також незрозумілі шашлики, про що вони говорили, до чого вони прийшли, хоча після того далі продовжували ЗМІ загравати з ворогом, деякі ЗМІ, знову ж таки, які навіть були запрошені. Тому, на мою думку, трішки там є проблематика саме з певними людьми, які відповідають за інформаційну політику в Офісу президента, тому що так не мало бути, тим більше, коли збирали певних ось цих авторитетів в лапках думок, і ми бачимо, що щось нічого не дало, тому що вони там, на мою думку, говорили саме про критику Офісу президента та президента, а не про саме країну та якісь там ось ці інформаційні історії, пропаганду і так далі.
Так, ми закликаємо, просто у нас вчора був Володимир Ябчанка, <clears throat> командир підрозділу «Гонір», і він теж висловлювався, що їх, як правило, а що з ними робити, яке би покарання вони заслуговували раз? І в них є аудиторія. Я не знаю, хто на них підписаний, яка їхня аудиторія, наскільки якісна. Ну, але, напевно, коли в тебе є багатомільйонні підписники, то ти ж можеш використовувати це на користь державі і на пришвидшення нашої перемоги.
Ну, ось, ніколи не буває пізно працювати в інформаційному полі, працювати з молоддю. Я неодноразово стикаюся з тим, що молодь просто аполітична, і це жахливо, тому що молодь наше майбутнє. І я не знаю, хто в них підписаний, я не підписаний, але я підозрюю, що це молоді люди, і саме можна, власне, допомагати цим блогерам транслювати вірні речі з історії України, з історії наших героїв, з теперішніх героїв історії, якісь продовжувати саме голосування про перейменування вулиць, ось в Одесі ця тема гостро стоїть, і щось подібне, що вони транслювали хоча б інколи таку соціально активну позицію. І це було б добре, тому що молодь, вона впитує все, те, що ти їй будеш говорити. Якщо в неї є ось в певної людини молодої є ось такий авторитет, блогер, якого вона дивиться, наслідує, то цілком можливо, щоб він транслював те, що потрібно країні, і те, що потрібно для нього ж. Тому що молодь не завжди розуміє, щоб стати сильною і відбудовувати потім Україну та розвивати її, потрібно бути розумною людиною і потрібно знати історію як мінімум.
Ну так, для того, щоб писати такі речі, треба мати як мінімум мізки. А ці luxury дівчата, ну вони на такі не виглядають. Так, не знаю, можливо, після співбесіди і як відкриють вони свої сторінки, бо там же ж величезна аудиторія і там величезний бізнес, вони будуть виглядати зовсім інакше. Вони будуть виглядати як підручник і сучасної історії, і сучасної війни.